Друзі, доброго дня! Хочу вам показати схему «Казковий будиночок» від торгової марки «Орхідея» і звернути увагу на друк самої схеми. Бо питають дівчатка, як вона надрукована, чи легко вишивати. І так, пішли ми. Дивіться, тут у нас, хоча б почнемо з схеми. Бачите, на схемі є символьні позначки. Так, рисочки ці. І йдемо. Ось у нас дерево. Бачите, видно. Так, будиночок. Також видно непогано. Так, я вам збільшую, щоб ви бачили квіти, травичка. Все видно, все чудово. Так, ось тут у нас дорожка до хати. Так, струмочок у нас іде. Так, і дерево. При підборі цієї схеми у нас тут, так, скажу, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 23 кольора. Тут вишит, ну, 23 кольора, так виробник дав. Але, скажу, дівчатка, при підборі, своєму підборі я розбивала кольори, тому що я не бачу, ось дивіться, білі кольори і на водичку, і на квіти, і на небо. Так само голубі у нас йдуть. Небо, криша, водичка, от, квіти. Я розбивала, давала різні структури. Ну, ті, хто робить у мене підбори, знають, що я люблю робити підбори. Трошечки, щоб ефект був 3D, щось приблизити, щось віддалити. Тому у своїх підборах я проявляю творчість, і тоді ви вишиваєте і теж отримуєте таку дуже гарну роботу. Ось це я вам показала схема. Схема чудова, вишивати можна, все видно. Так що є в наявності набір, можна замовити. А всім пока-пока.